Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами на зв'язку кандидат історичних наук, співавтор ютуб-каналу «Історія без міфів» Владлен Мараєв. Вітаю, Владлене!
Доброго дня.
Ви співавтор популярного ютуб-каналу «Історія без міфів» та кандидат історичних наук. І сьогодні хочу з вами поговорити про загарбницьку політику Росії щодо України в різні історичні періоди. Чимало людей порівнюють Путіна та Гітлера і порівнюють політичний режим Росії з фашизмом. Навіть з'явився такий термін – рашизм. В чому спільні риси Путіна та Гітлера?
Ну, їх дуже багато, але варто сказати, що сам Гітлер не фашист, а нацист. Але гітлерівська ідеологія, в свою чергу, багато запозичила з ідеології фашизму Беніто Муссоліні та італійських фашистів загалом. Тому це рашизм, скоріше збірний термін, яким, який поєднує в собі фашизм, нацизм, сталінізм і загалом риси російського імперіалізму. Якщо конкретно між Гітлером і Путіним, то подібних рис дійсно дуже багато. І вони абсолютно очевидні. Влада і Гітлера, і Путіна диктаторська, вона не змінюється демократичним шляхом, вона фактично є стабільною, довготривалою в часі. Гітлер був при владі дванадцять років, але він пішов з цієї влади тільки через те, що програв війну і наклав на себе руки. А цілком зрозуміло, що якби цього не сталося, Гітлер перебував би ще дуже довго при владі, тому що не існувало механізму демократичних виборів, не існувало конкурентних політичних сил, вони просто були ліквідовані. Так само, як і в Росії немає конкурентних виборів, там диктатура однієї особи, відповідно вертикаль побудована під цю особу. І так само, як в нацистській Німеччині, система є практично однопартійною. З тією невеличкою різницею, що в Росії є партії інші, які не заборонені, але вони реальної конкуренції Єдиної Росії не, не складають. І існують просто для імітації демократії перед обличчям інших країн, насамперед, звичайно, найрозвиненіших країн Заходу. Далі така подібна дуже риса, звичайно, як тотальний вплив пропаганди. Тому що російська пропаганда, я думаю, всі, всі ми дуже добре, добре знаємо, що це і як вона впливає, але те саме було в нацистській Німеччині, просто треба робити скидку на технічні можливості. вісімдесят років тому вони були значно слабші, ніж в наші дні. Не було інтернету, не було телебачення, ну, от телебачення тільки починало з'являтися, але в основному тоді пропаганда – це було радіо, газети, плакати і різноманітні пропагандистські масові акції. В Росії зараз обробка населення здійснюється набагато активніше, набагато сильніше. Третя вкрай важлива спільна риса – це реваншизм.
Обидва режими є чисто реваншистськими, тому що нацистський гітлерівський режим, він прагнув здобути реванш за поразку в Першій світовій, відновити могутність Німеччини і піднести її на абсолютно небувалий до того рівень. А Путін прагне здобути реванш за поразку Радянського ще Союзу в холодній війні. Для них розпад С Р С Р – це тяжка психологічна травма, про що Путін абсолютно відверто заявляв. Він казав, що розпад С Р С Р – одна з найбільших геополітичних катастроф ХХ століття. І зрозуміло, що наразі він прагне перетворити Росію на щонайменше один із центрів світового впливу, який здатен буде становити конкуренцію НАТО, можливо, Китаю, хоча ситуація складається в такий спосіб, що скоріше це Росія стає молодшим партнером К Н Р на даному етапі історії. Є такі, звичайно, риси дуже спільні, як мілітаризм, дуже агресивний. Нацистська Німеччина прагнула до завоювань, культивувала збройні сили, культ насильства, культ війська в суспільстві. Те саме Росія. Вона прагне здійснювати загарбницькі війни, і вона завжди в своїй пропаганді підносить російські перемоги минулих часів, хоча дуже часто це не перемоги, а просто прикручені. Мілітаристська істерія, яка нагніталася в нацистській Німеччині, так само нагнітається в Росії, тобто прагнення до ведення загарбницьких війн на чужій території, приєднання чужих земель. Все це пояснюється потребами розширення життєвого простору, загарбання територій, які буцімто колись давно належали предкам тих же германців чи, чи сучасних росіян, хоча це все теж є пропагандистські інсинуації. Наступна спільна риса – політика геноциду стосовно інших народів. В випадку Гітлера це був геноцид євреїв. В випадку Путіна це геноцид спочатку таких народів, як, наприклад, чеченці, тому що під час підкорення Ічкерії винищення місцевого населення було абсолютно масовим, жорстоким, і з втратами ніхто не рахувався. Отже, політика геноциду, нацисти знищили євреїв, рома, представників інших народів, Путін винищував чеченців, зараз винищує українців. Нинішні російські блогери і політичні оглядачі, абсолютно не приховуючи, стверджують, що мета Росії в цій війні – це протягом кількарічної тривалої війни просто знищити всю промислову і енергетичну інфраструктурну базу України для того, аби покарати українців за те, що вони насмілилися бути окремою від Росії країною, насмілилися не хотіти жити під владою Кремля, Путіна, Росії, Москви. Тобто ось дуже багато є таких подібних рис. Ну і, звичайно, дуже схожа риса також це політика анексії, окупації та анексії, яку проводив Гітлер ще до початку Другої світової війни, коли була анексована Саарська область, а потім Австрія в березні тридцять восьмого, Судетська область в вересні-жовтні тридцять восьмого року, Чехія в березні тридцять дев'ятого, Клайпедська область в березні тридцять дев'ятого. Те ж саме робив Путін, коли в березні чотирнадцятого він окупував і анексував Крим, а зараз, але уже в межах повномасштабної війни, він оголосив про анексію ще чотирьох регіонів України.
Тобто, підсумувавши це, що ви сказали, можна дійсно провести паралель, що не лише політичний режим схожий, але й якийсь особистий підхід до цього. Ну, якщо ми вже говоримо за історичні паралелі, внаслідок революційних подій колись закінчилось існування Російської імперії. Чи вважаєте ви, що внаслідок таких же подій може закінчитись існування Російської Федерації?
Існування Російської Федерації, безумовно, завершиться її розпадом, як і кожної імперії, яка будь-коли існувала в історії, адже це є неминучим фактом. Імперії багатонаціональні утворення, в яких занадто багато протиріч внутрішніх розбіжностей, конфліктів між місцевими елітами і імперським центром. Тому доля таких імперій неминуча, а великі війни прискорюють процес їхнього розпаду, особливо якщо вони складаються для імперії невдало, так як зараз ця війна для Росії. Тому, безперечно, розпад Росії відбудеться, але він може скластися як насильницьким революційним шляхом, як в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, який супроводжувався громадянською війною і колосальними жертвами, так і відносно мирним шляхом, як розпався Радянський Союз наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих, коли жертви були, але значно менші. Проте, як показує досвід, все одно навіть в випадку такого мирного розпаду війни за незалежність можуть бути відтермінованими в часі. І наша війна саме такий випадок.
У своїй пропаганді Росія оперує тезами, що Україну створив Ленін. Причому цей наратив вони використовують не лише для внутрішньої публіки, для росіян, але й, на жаль, ці тези доходять до іноземців. І ось виникає питання, як простими словами розбивати цю тезу, що потрібно знати кожному українцю, аби вільно дискутувати на цю тему?
Росіяни, з одного боку, невігласи, тому що просто банально не володіють історичним фактажем, з іншого боку, маніпулятори, тому що вони переставляють місцями причини і наслідки.
І користуються тим, що іноземний споживач інформації також вкрай мало обізнаний про Україну і може сприйняти таку інформацію за чисту монету. Якщо дуже просто, то в даному випадку маємо справу з класичним переставлянням місцями причини наслідків. Коли більшовики прийшли до влади в Росії, українська держава вже існувала. Це була Українська Народна Республіка, ну точніше, я перепрошую, вже була Українська Центральна Рада як політичний орган представництва всіх українців, і вона проголосила одразу після більшовицького перевороту Українську Народну Республіку. Але це відбулося ще до того, як більшовики в Україні проголосили свою владу. Відповідно, нічого створити в Україні вони вже не могли. Українська Народна Республіка на той момент уже існувала. І політика, яку проводив Ленін та його послідовники з двадцятих тільки років, точніше з двадцять третього, і вона називалася українізація, стала реакцією більшовиків на події Української революції, внаслідок яких вони зрозуміли, що українська нація сформувалась, вона кілька років запекло вела боротьбу за свою державну незалежність і за свою соборність, тобто об'єднання всіх українських територій в межах однієї держави. Зрозумівши, що самим шляхом насильства придушити цей український визвольний рух неможливо, більшовики збагнули, що треба піти на поступки для того, аби вкорінитися в українській нації, так звана політика коренізації, стати своїми для місцевого неросійського населення. Саме тому вони починають українізовувати освіту, науку, засоби масової інформації, створюють нові україномовні видавництва масові, підтримують створення мистецьких спілок, театрів тощо. Але, звичайно, все це повинно було існувати тільки в парадигмі більшовицької системи цінностей, не виходити за межі їхньої, їхньої пропаганди, їхнього загального декларативного курсу на світову комуністичну революцію, на соціалістичні перетворення в суспільстві тощо. Умовно кажучи, пропаганда українською, але пропаганда про Леніна. Тобто, знову ж таки, вони просто-напросто використали факт існування української нації та її політичну зрілість заради того, аби зміцнити свій політичний режим в Україні.
Тобто фактично стали вовками в овечій шкірі і проводили так, таким чином свою насильницьку українізацію з тією ідеологією, яка вигідна їм, вірно?
Ну, українізація не була насильницькою в прямому сенсі, це росіяни стверджують, що вона була насильницькою. Насильницькою вона могла бути для тих російських чиновників або вчителів, педагогів, які сюди приїхали на роботу і тут раптом їх поставили перед фактом. Або ви опановуєте українську мову і працюєте і викладаєте цією мовою, або ви звільняєтеся з роботи. Звичайно, вони починали скаржитись, кричати, жалітися. Ну, точно так само, як і зараз дуже багато після розпаду ес ер ес ер людей в Україні починали скаржитися, чому їм починають якусь українську мову нав'язувати. Але при цьому вони часто не думали про те, що вони самі приїхали в Україну на постійне життя, чи їхні батьки переїхали сюди, але вони не були тут корінним населенням і не становили більшості населення.
Ви сьогодні вже згадали про те, що Росія в сучасній історії анексувала наші території. Давайте на, цій, на цьому питанні детальніше зупинимось. Поговоримо про півострів Крим. Так, в дві тисячі чотирнадцятому році Росія дійсно анексувала нашу територію, з того часу вважає тепер це своєю територією. Звісно, жодна цивілізована країна світу не визнала цієї анексії, так як і Україна. Що історично пов'язує Україну з Кримом і чому він точно не Росія?
Він точно не Росія, почнемо з кінця, просто тому, що будь-які рішення про його приєднання не мають жодної юридичної сили. Взагалі. Тому навіть немає сенсу і обговорювати це питання. Анексія – це і є загарбання чужої території в односторонньому порядку без згоди інших політичних гравців. Це те саме, що відбулося у випадку з Кримом. Відповідно, для України, для інших держав світу цього факту не існує, факту російського загарбання. Ця територія є частиною суверенної території України. І це підтверджується кількома сотнями договорів, підписаних між Україною та Росією, які досі зберігають свою чинність. Якщо поринути трохи в минуле, то ми побачимо, що до кінця вісімнадцятого століття росіян в Криму практично не було взагалі. Ця територія, де протягом дуже тривалого часу жили різні народи. Це і кочові народи, і осілі народи, і цивілізовані народи, якщо брати від давніх греків, і до, ну, наприклад, генуезьких колоністів у Криму. Але корінний народ Криму – це кримські татари. Народ, який сформувався на цьому півострові протягом тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого століть, утворив свою державу Кримський ханат, яка успішно функціонувала більше трьохсот років. Тобто значно більше, ніж весь період російського панування в подальшому в Криму. Росіяни, як відомо, цю державу знищили, почали різними способами витісняти кримсько-татарське населення з півострова.
поки це врешті-решт не завершилось кампанією депортації в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Тільки після цього Крим повністю набув таке російське більше обличчя, оскільки майже не залишилося представників інших народів. Крім кримських татар були депортовані німці, болгари, греки, турки, вірмени та представники інших народів з Криму. В результаті там залишилось в основному лише російське населення або ширше російськомовне. Після п'ятдесят четвертого, коли Крим передали до складу У Р С Р, активізувались процеси переселення українців туди, хоча наші предки відомі в Криму ще, ну, з часів Русі, це точно, а більш активно з шістнадцятого століття. Джерела шістнадцятого століття, наприклад, такий хроніст, як Михалон Литвин, стверджує про, як очевидець, він стверджує про те, що в Криму жило досить багато саме українського населення вже в шістнадцятому столітті. Але після п'ятдесят четвертого в умовах Радянського Союзу і в умовах загальної політики зросійщення, яка відбувалася за часів Хрущова, особливо Брежнєва та Андропова, це населення, яке потрапляло в російськомовне середовище, воно дуже швидко там зросійщувалося, і у нього просто не було виходу, крім як переходити тільки на російську мову, оскільки це була мова освіти, мова чиновництва, мова, якою робилася кар'єра, з володінням, без володіння якої зробити кар'єру було абсолютно неможливо в Криму, так і, як і взагалі в цілому по всій Україні в той час. І е, в результаті Крим був дуже зросійщеним регіоном навіть в часи незалежності України. На превеликий жаль, слід це підкреслити, після дев'яносто першого року українська держава дуже мало робила для того, щоб українізовувати Крим м'якими, такими лагідними, як то кажуть, методами, і для того, щоб зменшити оцей градус можливих майбутніх протиріч між Росією та Україною, і зменшити для Росії взагалі будь-які шанси претендувати на цю територію. Вкрай мало було зроблено. А результат, результат ми знаємо. У дві тисячі чотирнадцятому Росії вдалося достатньо легко загарбати Крим. Але оскільки це абсолютно є незаконним і тимчасовим явищем, Крим повернеться до складу України не тільки юридично, оскільки юридично він і так Україна, але і фактично.
Продовжуючи тему анексії території, так, від початку повномасштабної війни Росія провела псевдореферендуми Юридично визнала Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську області частиною Р Ф. Ви вірно зазначили, що не можна сприймати цю будь-яку анексовану територію якби територію Р Ф, але вони в своїй пропаганді використовують такий термін, як ісконно руська територія. Так? І ось в контексті саме цього терміну, чому це не ісконно руська територія?
Почнемо з того, що саме поняття ісконні території, воно завжди містить маніпуляцію, тому що будь-який народ, колись його предки прийшли на ту територію, де вони живуть. І назвати якусь територію, де абсолютно є ісконний народ, практично нереально. Для прикладу, угорці, які прийшли на територію своєї країни Угорщини тільки в восьмому-дев'ятому столітті. До того їх там не було, вони жили аж на Уралі. Але зараз нікому не прийде в голову сказати угорці, забирайтеся назад на Урал. Цього навіть не прийшло в голову Сталіну після Другої світової війни, коли він контролював Угорщину. Таким чином, це вже маніпуляція. По-друге, території, які зараз Росія намагається загарбати, вони так само до кінця майже вісімнадцятого століття практично не були заселені росіянами і виходцями з Росії. І саме тому російська пропаганда так багато уваги приділяє Катерині Другій, Суворову, Потьомкіну, рештки якого, як відомо, вивезли, викрали із Херсона. Тому що саме з цих діячів і починається російське імперське загарбання півдня України. До того вони там не мали ніякого впливу. Історично це протягом кількох тисяч років були терени Великого степу. Величезна територія, де мешкали кімерійці, скіфи, сармати, гуни, торки, печеніги, половці, татари. І всі ці кочові народи переміщувалися, змінювали свої території, багато воювали між собою. Дуже часто руські князі ходили на ці терени своїми військовими походами, але говорити про те, що ісконно руські землі вони тут, це абсолютно, ну, безграмотно, якнайменшою мірою. Вже не кажучи про те, що для сучасного міжнародного права такий термін просто не існує. Є поняття непорушності державних кордонів і визнаності державних кордонів, для чого країни між собою підписують спеціальні договори, визнаючи цей кордон, проводячи делімітацію, демаркацію, заявляючи, що немає взаємних претензій стосовно території.
Тому цей аргумент взагалі не розглядається в міжнародному праві сьогодні.
Давайте поговоримо про формування сучасних історичних стосунків, зокрема України і Польщі. Україна і Польща завжди мали конструктивні стосунки, проте певні історичні події викликали дискусії, а політики використовували це в своїх цілях. Від початку повномасштабної війни Польща ледь не найперша показала чітку свою позицію щодо України і з того часу активно нам допомагає і зробила чимало для України. Чому, на вашу думку, саме Польща прийняла таке рішення?
Насамперед тому, що поляки, як ніхто в Європі, знають справжню вартість і справжню загрозу російському імперіалізму. Поляки перебували під владою Російської імперії досить довгий час і двічі повставали проти цієї імперії. Поляки в двадцятому столітті перебували під владою Радянського Союзу. Хоча вони формально зберігли державність, але в реальності ця державність контролювалася з Москви. Тому вони не, не гірше від українців розуміють ціну свободи і розуміють, що таке російський імперіалізм, і якщо його не зупинити, він буде рухатися далі і далі. Тому поляки добре усвідомлюють, що після України вони є потенційна наступна жертва. Точно так само, як сусідні країни Литва, а також Молдова, які виглядають навіть ще більш потенційнішими, скажімо так, жертвами, особливо Молдова, яка не є членом НАТО, для російського імперіалізму у випадку його будь-яких вагомих успіхів в Україні. Тому польське суспільство в цілому консолідоване в тій ідеї, що підтримка України максимальна – це підтримка Польщі, в першу чергу. І Україна воює і за польські інтереси також, і ширше за інтереси всієї Європи та всього демократичного цивілізованого світу.
А якими ви бачите майбутнє стосунків наших країн?
Це майбутнє обов'язково буде союзницьким, партнерським, дружнім навіть. Я дуже не люблю терміни «братні народи», тому що це термін, споплюжений радянською пропагандою. В політиці не існує братніх чи ще якихось особливих відносин. Це все, як то кажуть, мішура для пропагандистського шуму. Є інтереси у кожної окремої держави. Інтерес України та Польщі дуже близький. Він полягає в тому, щоб разом розвиватися, жити як частина Європи, як частина цивілізованого розвиненого світу, прагнути до зростання добробуту своїх суспільств і до максимального дистанціювання від руського міра.
Тому це завжди Україну і Польщу буде максимально зближувати, так само, як і інші країни, які раніше потерпали від цього імперіалізму, і зараз над ними висить така загроза. Проблемні моменти, які існують в наших відносинах, стосуються минулого. Ну, найпро-, найпроблемніше – це Волинська трагедія тисяча дев'ятсот сорок третього — сорок п'ятого років. Але, як показала практика, ці травми загоюються, і їх можна подолати шляхом взаємопрощення і взаємного визнання провини обох сторін в цьому конфлікті. Це найбільш конструктивний метод, який дозволяє дійсно подолати травму минулого і далі розвивати конструктивні відносини.
Ну, оскільки ми вже говоримо за майбутнє, наостанок ось таке питання. Якщо, на вашу думку, будуть писати про Україну та російсько-українську війну у підручниках з міжнародної історії?
Все повністю залежатиме від результату війни, яка відбувається зараз. Саме вона формує майбутнє не просто нашої нації, а майбутнє і наших підручників, системи освіти і взагалі всього того світу, в якому будемо жити і ми, і наші нащадки багато поколінь вперед. Зрозуміло, як хоче Росія, щоб це трактувалося в майбутніх підручниках. Вона хоче, аби це трактувалося як неонацистська хунта, бандерівці і бідний український народ, який страждав під їхнім, під їхньою диктатурою і мріяв про об'єднання чи воз'єднання з росіянами. Ось так мріє, щоб це було написано в підручниках майбутнього Росія. Але оскільки війну вона програє, то, звичайно, цього там ніколи написано не буде. А написано, скоріш за все, буде ось що. Річ у тім, що наразі українські історики ще не мають загального консенсусу, як називати ці події, як саме глибоко їх подавати, тому що події в процесі, вони відбуваються. Але, скоріш за все, і це найбільш близький до істини підхід, це є війна за незалежність України, уже котра за ліком, чи продовження взагалі всіх тих війн, які відбувалися вже багато століть. Особливість полягає в тому, що це відтермінована війна за незалежність, бо вона відбулася не в момент розпаду імперії, а через, ну, почалася вона через двадцять три роки після розпаду імперії, у дві тисячі чотирнадцятому. Але бувають і такі випадки в історії, не дуже часто, але бувають. І наш випадок саме такий. Війна за незалежність просто відтермінована в часі.
Дякуємо, Владлене, за цю цікаву розмову.
Дякую навзаєм.
Нагадую, з нами на зв'язку був кандидат історичних наук, співавтор ютуб-каналу «Історія без міфів» Владлен Мараєв. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!